Всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо будівництво нашого шалаша. І буде для мене історичний день. Ми будемо чіпляти клійонку на нього. Я не знаю, я купив десять метрів. Вона так, ну, в два слої, якщо щось буде не вистачати, тоді просто її розріжемо. Шалаш стоїть вже дуже довго. Все ж таки я думаю зробити вхід отут. Не тут збоку, а ось тут саме. Ну так зайти можна буде. І круто. Я думаю, клійонки має вистачити. Якщо буде не вистачати, то ми її просто, ну, розполовинимо і там має вже вистачити з запасом. Зараз будемо чіпляти її. І ще в мене є дещо, потім покажу вам, що в мене ще є. Сьогодні досить вітряний день, але вже тепліше, сонце світить, відчувається весна, але трохи вітер. Вітряний, так. Ну що ж, я буду починати. Так, першу секцію я причепив. Вітер сильний, чіпляти дуже важко. Тим більше він дує і тут дуже сильно прогинається. Може, потім будемо якісь розпорки ставити, бо ну, це він дуже сильно прогинається. Зараз буду продовжувати ставити. Напевно, розріжу. Все ж таки розполовиню, бо то може не хватити. Це все дуже плачевно. Вітер дуже сильний, нормально натягнути в мене не виходить. Навіть якщо, ну, зайти, тут вітру нема, але воно, ну, тут воно дуже сильно провисає. Навіть якби, ну, мене це не хвилювало, що воно провисає, тут дуже сильний вітер. І воно просто, ну, не може триматися разом. Я не знаю, в мене вже навіть закінчилась клійонка просто. Зараз буду, напевно, їсти, робити і... і все. Бо, ну, ну я зробив все, що зміг просто. Ну, в принципі, не так вже й погано, але могло бути й краще. Повернемося до того, про що я казав на початку відео. І це військовий сухпайок Збройних сил України. Мені його подарували. Там не тільки він, в мене є ще декілька. Е, вітер сильний. У мене є ще декілька, і я буду просто, ну, знімати, пробувати їх, що це таке, і порівнювати їх зі своїми хоча б якось. Зараз постараюсь поставити камеру, щоб, ну, десь так буде добре. Так, тут він... Цікаво, чи можливо його без ножа відкрити.
Навіть не знаю, напевно, можливо. Це добре, бо в мене ніж, можливо, далеко трохи. Тут різний склад є, я не знаю, як, ну, як оприділити, що конкретно всередині. Ну, я думаю, ми зараз це дізнаємося. Ну, тут при бажанні його можливо відкрити, але я все ж таки скористаюся ножем. Так буде простіше. Ніж так. І просто, просто розрізаємо його. Доволі міцний пакет. Це добре. Але ніж теж досить гострий. І так, що в нас всередині? Перше, це що це таке? Горох з яловичиною, овочами та перцем солодким. Так, це якась страва. Горох з яловичиною. Ого, чорт, телефон впав. Горох з яловичиною. Ну, м'ясо там має бути, значить. Покажу так. Зелений пакет. Так. Що ще в нас є? Пакет галет. Серветка. Серветка антисептична. Цукор. Кава натуральна розчинна. І сіль. Фу, круто. Один прийом їжі. А от як їх як його розігрівати? Напевно, просто якось. Я, ну, я не дуже зрозумів, як його розігрівати. Ну, зараз щось придумаємо. Я взяв з собою трохи сухих дрів. Зробив тут ямку. Зараз розпалю вогонь і поставлю воду. Пише там закип'ятити воду і опустити пакет у воду. Так і зроблю. І так, сухпай, ну, блюдо в тарілку ніяк не влазить, так що я його буду розігрівати ось так. Я думаю, це досить швидко буде і воно не пропалить коробку. Коротше, ого, розігріваємо. І так, я розігрів. Трохи, звичайно, не так, як писало, але я думаю, я теж розігрів. Так. Ще би це відірвати. Оп, відрізав. Пахне апетитно. Зараз я збігаю за ложкою.
Я вже тут. І ложка теж. Так. Пробуємо. Так. Ось такий воно має вигляд. М. Смачно. І м'ясо є трохи. Навіть не трохи, досить багато. Бачите? Зараз, зараз. О, ось так. Видно м'ясо, такі червоні кусочки. М. Так, це смачно. А. На природі завжди все смачніше. Може, це якось з повітрям зв'язано. Або я навіть не знаю. Вітерець не дує, ну так. Прикріпив, але мені здається, клієнтка злетить просто з часом. Будемо бачити. Може, літом іншу купимо і краще зробимо. Зараз будемо відкривати галети ще. Як би це зняти якось? Галети, раціон галети. Житомир. Так, поставлю якось так, щоб було трошки хоча б видно. Так, відкриваю. Галети. Ого. Такий як крекер на смак. М-м, смачні такі. Ой, з горохом якраз зайдуть. М. Так, зараз я пробую розігріти воду для кави. Мені ніколи не виходило ще зробити каву, ні в своїх сухпайках, ну, а таких я ще ніколи не тестував. Ну, і я думаю, сьогодні буде перший раз, бо завжди я робив на сухому спирті, а зараз нормальний вогонь. Нападала туди трошки, але то нічого, буде корисніше, напевно. Кава тут, розчинна кава, просто пише, вона, до речі, в мене вже навіть чуть-чуть підгоріла. Отут, отак. Звичайно, розчинна кава. Ну, не знаю, попробую. Я каву не дуже люблю, ну, то таке. Головне, щоб вона в мене зробилася. Тут дрова по чуть-чуть підкидаю, в мене вогонь горить, вже є місце під вогонь, там був жар. Я його собі розпалив, зараз роблю собі кави, посиджу, погріюся трохи, поп'ю. Щоб я ще раз зробив щось таке на полі, там де вітряно. <clears throat> Так, це перемога. Вода кипить, якщо видно. Фух. Можна засипати. А, дим в очі попав. Ух, це так приємно. Фух, все вийшло. Зараз покажу, як виглядає кава. Надіюсь, що вам хоча б щось видно, щоб камери не запотівали. І так, помішаю чуть-чуть. Може, я чуть-чуть забагато води влив. То таке. Так, добре, пора її якось знімати. Щось придумаємо. Ну, виглядає та як кава. Пахне теж та як кава. Надіюсь, що це кава. Треба розмішати цукор. Перший раз мене вийшло щось зробити з кип'яченою водою. Вогонь трохи потух, але якщо щось його роздую, ще погріюся, може, трохи. Так, я не знаю, чи воно вже... Ага, та, воно вже не гаряче. Можна пробувати. Чи ще гаряче? А, а, так, кава ще гаряча. Кава ще гаряча трохи. А от цукор... А, ні, не цукор, ну, сама тарілка вже не гаряча. Щось в мене тут так пригоріло. Я не розумію, що це. Що це за інопланетне життя якесь. Так, ну, чекаю, поки чуть-чуть вистигне. Можливо, я не експерт. Ну, непогана ніби кава, але я не дуже розбираюсь в кавах. Смачна та й ладно. Сиджу так, трохи біля вогню гріюся. Ситий. Там велика порція, мені було навіть забагато трохи, але ну, на середньостатистичну людину якраз нормально. <clears throat> Галети, ну, такі ситні теж, тверді трохи, але нормальні. Сміття поприбираю за собою. Що робити за цим непорозумінням, я навіть не знаю. Або робити в якомусь іншому місті щось нормальне. Ну, або цей взагалі перебудовувати. Я на полях я вже нічого просто не хочу будувати. Бо це неможливо просто самотужки щось тут зробити. Ну, поїсти можливо. Сухпайок.
Так що тут зараз сижу, думаю, що мені робити далі. Можете написати свою думку в коментарі. Бо я думаю, краще піти, розвідати туди. Напевно, я ще цим займусь навіть сьогодні. Кудись туди, там ніби є лісочок, може там є якась галявинка. І там щось вже придумати. Бо це несерйозно просто. Тут воно здуває, воно рветься. У мене там частина клійонки вже просто порвана в дирках вся. Ну, просто я не можу. Але руки які брудні, я не знаю, в мене щось тут пригоріло чи що на, на тарілці. Ладно, зараз доп'ю. Буду думати, що робити далі. Пишіть в коменти, що ви думаєте. Краще далі щось робити тут, чи ну, переходити? Бо я особисто думаю, що краще мені перейти на якесь інше місце в лісок. Все ж таки я прийняв рішення іти на розвідку. Ну, ну бо то не діло. Ну, серйозно. Щоб я ще раз щось будував на полі. Воно, воно рветься просто з кожною секундою більше. Ну, прям так собі. Зараз ми йдемо туди. Вітерець дує. Отам має бути менше вітру. Якщо там теж буде вітер, ну то просто не буде різниці. А якщо там не буде вітру, то ми туди або переселимося взагалі. Ну, або, я не знаю, побачимо, коротше. Поки що йду на розвідку. Сміття я забрав. Клійонка поки що нехай буде на, на тому. Може, я її ще заберу, ну, на нове щось. Бо то так не діло. Він щось там, ну, так прямо все погано. Він рветься з кожною хвилиною. І, і все. Там попробувати переночувати вітряну погоду, то вже проснутися можна взагалі без клійонки. Фокус. Фух. Вогонь затушив, поїв. Поле. Ну, іду, як буде щось цікаве, буду далі знімати. Ляюся сюди. Ну це капець взагалі. Тут взагалі нема вітру. Можете навіть, ну, може почуєте, якщо почуєте. Отак. Взагалі нема, при тому, що там точно є вітер. Якщо фокус треба. О. Якщо бачите, може не бачите. Він там хитається, клійонка. Та й не тільки клійонка, навіть трава там. Хитається просто.
А тут ні. Так що я думаю, очевидно, що ну, там то не діло, щоб він був. То треба його сюди. Та й тим більше тут далі зайти. Тут, звичайно, не так же й просто зайти далі, але навіть якщо зайти, то тут галявина просто. Прекрасна галявина. Навіть, я думаю, не одна. Треба далі пройти, подивитись. І дрова ближче є. Але матеріалів, я так зрозумів, прямих палок тут нема знову ж таки, бо ну, це дуже важливо, щоб вони тут були. Ну, є, звичайно, щось схоже. О, чорнозем. Чорнозем тут там. Та, то тут галявини. Галявина, ще там галявина. Тут галявина. Багато галявин. Які звуки. Дивні звуки. Ну, я б тут походжу трохи, подивлюся. Ні, коротше. Я сюди точно переходжу. Зі всіх майже, ну, зі всіх навіть сторін закрите, закрита поляна. Чорнозем. Море просто дерев, які впали чи висохли. Дрова, тобто. Ну, матеріали прийдеться носити. Ну, воно того варте, я думаю. І що ж тут можна? Тут можна зробити такий самий шалаш просто навіть. Або землянку. Ну, просто набагато більше перспектив такого місця. А я тоді, ну так, по своїй тупості зробив на полі. Я не думав, що будуть такі вітри, то зараз почались якісь такі вітри. Сюди прийти, таку землянку зробити хорошу. Звичайно, займе часу, ну, але, але це буде дуже круто. Зараз я того не буду робити, зараз я розвідав. Фух. Ну, пишіть в коменти, що думаєте, краще тут чи там. А я буду зараз з вами прощатися. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!